Таким чином доведено факт самоусунення Синєгубова від виконання покладених на нього завдань двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. До речі, ті самі дії вчинили і мер міста Харкова Терехов та голова облради Єгорова Луценко. Відповідно до доповідей, міська рада також була закрита на переучет. Бо Синєгубов із вказаними особами та найближчим оточенням, відповідно до їх показів, перебували в одному місці. Як виходить з показів Синєгубова, в пошуках резервного штабу, а не виконували свої безпосередні обов'язки. Покази Теліченка стосовно того, що Синєгубову була дана команда зв'язати з президентом та пояснити свої дії, підтверджують. Тобто в своїх показах пан Теліченко каже, що він сказав губернатору, щоб той зв'язався з президентом і пояснив свої дії, тобто чому він був відсутній на своєму робочому місці і чому його не могли знайти для проведення селекторної наради. Це дає свідок обвинувачення. Він зазначає, що я це зробив. Ну, що я дав таку команду. Я підтверджую цю команду. Та команда дійсно була, тому що його ніхто не мог знайти. Їх взагалі взагалі ніхто не мог знайти. Як потім виявилося, каву вони у пана Фельдмана пили. Це в той час, коли все місто, ну, хто воював, а хто швидко евакуювався. Факт необхідності після <clears throat> е, отримання його, е, е, після його пояснення отримання мною команди з Києва також. Тобто пан Теліченко і пан Дармограй, до речі, в своїх цих нових по, по, по показах зазначають, що е, після того, як вони позвонили мені і сказали, що з'явився пан Синєгубов, я сказав, що я такі питання не вирішую, я зв'яжуся з Києвом і дізнаюся, що робити з ним. Ну, тому що є е, ну, чітка процедура, тобто або його арештовувати, ну, за те, що він під час війни не виконує якісь задачі, тобто, ну, що з ним робити, я не маю е, такої влади, там, ну, давати, що, що, що робити. Я сказав, ну, е, я підтверджую цей факт. Разом з тим, е, коли я отримав з Києва команду, щоб він зв'язався з президентом і доповів президенту про факти свого зникнення з робочого місця, ну, до речі, я до того трошки пізніше повернувся, але факт наради о десятій годині, як він зазначає, що ну, перша нарада була в десять, викликає дуже великий сумнів. Не виключається е, спецзв'язок, ну, тобто відеоконференц-зв'язь, ну, я кажу, вона достатньо довго налаштовується, вона не виключається, якщо ти розумієш, що в тебе війна, і тобі кажуть, що кожні там дві години в тебе селекторна нарада, ну, їй нема ніякого смислу включати і виключати. Ну, разом з тим, я до цього трошки пізніше повернуся. Тому при е, отриманні команди з Києва, е, що він, е, що губернатор має е, донести е, президенту свою позицію, ну, стосовно своєї відсутності, стосовно відсутності на робочих місцях е, всього персоналу ХОДА, що підтверджується показами сторони обвинувачення, е, підтверджує той факт, що я повністю контрольований, виконую команди Києва і виконую ті задачі, які мені ставлять. Я не розумію, де тут можна було сто дев'яту не висувати, ну, те, з чого вони починали, чому так довго і сміявся.
Враховуючи вище викладене, вважаю повністю доведений факт виконання мною київських команд абсолютно підконтрольний з боку керівництва С Б У та керівництва нашої країни. А враховуючи те, що під час е, та формат проведення селекторних нарад є е, конфіденційною інформацією, знати про них не міг апріорі. Не знає начальник управління, як ну, вони зазначають, е, що я е, планував взяти участь у селекторній нараді. Начальник управління С Б У будь-якого регіону, начальник поліції будь-якого регіону, там, голова апеляційного суду будь-якого регіону, вони не мають такої інформації, коли проводяться е, зазначене засідання е, і включення. Це конфіденційна інформація. В той же час хочу зазначити, що е, прямий зв'язок з керівництвом України є також в кожному регіоні. У начальників регіонального підрозділу С Б У, управління Держспецзв'язку, яке саме і відповідає за його встановлення та якість, та ще в декількох місцях у керівників відповідних підрозділів. Тобто версія слідства і те, що вони викладають в своєму клопотанні про те, що я рвався до зв'язку з президентом, воно не відповідає дійсності. У мене з кабінету був прямий зв'язок з президентом, я маю змогу. І Держспецзв'язок відповідає за цей зв'язок, і він має змогу е, налагодити і поставити такий зв'язок в будь-якому місці. Мені не потрібен був той кабінет Синєгубова саме з того зв'язка. Я виконував е, команду, яку я отримав. Викладені Синєгубовим казки про його бурхливу діяльність двадцять четвертого лютого будуть дуже аргументовано та доказово спростовані під час засідання з приводу скасування підозри. Там е, він собі е, не розказував ну, дуже багато того, чого він не робив, і це підтверджується навіть тими матеріалами, які вони мені надали. Тепер я хочу розповісти, що насправді відбувалося двадцять четвертого лютого поточного року в контексті вище викладеної інформації. Перший і останній раз я бачив е, пана Синєгубова, Терехова і Єгора Луценка, це відповідно губернатор, е, мер та голова е, облради та їх оточення, приблизно о шостій годині ранку, коли я через можливості штабу А Т Ц сповістив всіх членів штабу і зазначених осіб, в тому числі, про початок війни та терміновий збір їх всіх у приміщенні управління Служби безпеки України. Ну, насправді я їх сповістив в чотири двадцять п'ять, я дав команду на сповіщення всього особо-, ну, всього особового складу управління, всіх керівників обласне, обласного рівня там і так далі. Вони прибули десь, ну, коло шостої години. Там. Більш точно можу сказати трошки пізніше, поясню, ну, яким чином можу сказати це точно. Після здійснив терміновий збір всіх цих осіб в приміщенні управління Служби безпеки України. Після їх прибуття я передав повноваження пану Гущенко, який прийняв, е, який припинив діяльність розгорнутого на базі мого управління вузла зв'язку, до якого, до речі, входили всі структурні підрозділи штабу, та наказав перемістити штаб до нового місця. Правда, на той час Місця ще не було, тому він поїхав його вибирати. Мною для координації з ним було виділено офіцеру штабу А Т Ц Івана Мезінова. Це, е, хто такий цей Глущенко? Глущенко – це теж те, що та особа, яка зазначається в клопотанні. Це е, та людина, яка під час війни мала очолити штаб оборона, оборони Харкова. Тобто, ну, е, військовослужбовець Збройних сил України, там якийсь е, заступник е, начальника танкового училища, на нього були, ну, він був вибраний як самий досвідчений бойовий офіцер, який мав налагоджувати е, керівництво. Тобто, що я зробив останній як керівник А Т Ц? Як керівник А Т Ц я їх всіх зібрав прилюдно. Я сказав, що всі зібрані, приймайте керування, ви знаєте, ви як військовий, ви маєте захищати цей Харків, ви маєте захищати, ми стаємо вашими, ну, я як керівник Служби безпеки стою, е, ну, давайте команди, що потрібно робити в рамках нашої компетенції, ми будемо це виконувати. Тепер далі. Після чого ні Синєгубова, ні Терехова, ні Єгора Луценко в цей день, в цей день я більше не бачив. Водночас, направлені для захисту об'єктів критичної інфраструктури в період з дев'ятої до десятої години ранку мої співробітники довели, що міська рада зачинена взагалі і що там немає жодного співробітника в приміщеннях. Приміщення ХОДА охороняється бійцями Нацгвардії та Ес Бе У. Керівництво і робітники також відсутні на робочих місцях. Зазначена інформація доповідалась мною керівництва Служби безпеки України. В той же час відбулось декілька спроб подзвонити на мобільні номери, які закінчились нічим. Ну, я маю на увазі цього керівництва так званого міста та області. Близько десятої години ранку у ЗМІ регіони, переважно в телеграм-каналах, почала з'являтися інформація стосовно втечі керівництва регіону з міста Харків. Враховуючи те, що <clears throat> відбувалося в ті хвилини та зростання панічних настроїв серед населення, намагання людей покинути місце та розуміючи, що зазначені публікації та коментарі це є елемент, ну, як можливий елемент інформаційно-психологічних операцій ворога з метою організувати паніку та хаос у місті та регіоні, що могло привести до катастрофічних наслідків, я в умовах крайньої необхідності та не маючи зв'язку з керівництвом регіону, подав команду підрозділу КІП, це мій підрозділ, підготувати та розмістити на ресурсах міста інформацію, що всі знаходяться на місці, ситуацію контролюють Зе Се У, Ес Бе У та поліція. Тобто жодним чином не йшла інформація про те, що місто здали, жодним чином не йшла інформація про те, що е, ну, треба здаватися ворогові, жодним чином нічого не відбувалося. І ну, в тексті повідомлення е, ситуацію в е, місті контролюють Збройні сили України, Ес Бе У та поліція. Все нормально, ми контролюємо, ніхто нікуди не втік.
Е, <clears throat> жодного іншого наказу, як то е, проголошення республік чи е, визнання нелегітимним діючої влади, не було і не могло бути. Де співробітники Д Б Р могли розгледіти ознаки злочину, передбаченого статтею сто дев'ять Кримінального кодексу, мені не зрозуміло досі. Напевно, їм необхідно придбати кодекс з коментарями для покращення юридичних навичок. Після команди про необхідність негайної доповіді керівництву держави на селекторній нараді щодо стану справ в регіоні мною до ХОДА з цією метою було направлено Теличенка та Дармограя, моїх заступників. Після прибуття вони мені доповіли про відсутність на робочому місці губернатора Синєгубова та виключені засоби зв'язку. Я, в свою чергу, дав команду зв'язатися з Держспецзв'язком та встановити зв'язок. Наступна доповідь мені була про те, що зв'язок встановлений та очікується начало конференції. Мною було надано інформацію стосовно стану справ та виконати обсяг робіт. Під час цього мені доповіли, що до ХОДА прибув Синєгубов, Терехов та Єгорова Луценка з оточенням. Водночас Дармограй запитав мене, чи має Теличенко доповідати на селекторі, чи Синєгубов, ну, враховуючи те, що раніше мною була отримана команда до доповіді Синєгубова, шукали всі, хто могли, Терехов та Єгорова Луценко мали знаходитись на своїх робочих місцях та виконувати свої функціональні обов'язки, а не пересуватись без зв'язку протягом тривалого часу з губернатором. Ситуація для мене була відверто незрозумілою. Тобто, якого біса ці, ну, посадові особи міста, ну, всі е, відсутні на своїх робочих місцях, якого біса вони всі швендюються десь.
Е, будь ласка, емоції.
Я поняв, переходжу, переходжу далі. Е, е, тому я е, повідомив Дармограю, що ми не можемо приймати такі рішення, я зв'яжусь з Києвом та доповім ситуацію на рішення керівництва. Після моєї доповіді керівництву дуже швидко мені передзвонили та сказали, що губернатор мусить зв'язатися з президентом України та <clears throat> прокоментувати свою поведінку. Про це я одразу повідомив Дармограя, який в свою чергу повідомив це губернатору. В цей же час під загрозою ракетної небезпеки Синєгубов, Терехов, Єгорова Луценко спустилися в бомбосховище. А Теличенко, ризикуючи власним життям та життям офіцерів С Б У, які його супроводжували, залишився для доповіді. Це все підтверджується повністю протокол, так званими протоколами допиту свідків сторони обвинувачення. Надалі я можу лише здогадуватися, що Синєгубов зв'язався з керівництвом України лише після відбою повітряної тривоги, так як команду про те, що надалі Синєгубов буде доповідати сам, я отримав після тринадцятої години, про що одразу були повідомлені Теличенко, Дармограй. Синєгубов цією інформацією насправді вже володів на той момент, коли йому повідомили. Співробітники С Б У покинули територію ХОДА за виключенням осіб, залучених до охорони та оборони об'єктів критичної інфраструктури. Хочу зазначити, що За, приблизно за тиждень після двадцять четвертого лютого ми отримали інформацію від партнерів про те, що напередодні вторгнення російськими спецслужбами було поставлено завдання своїй агентурі, яка перебувала в Україні після початку військового вторгнення, саботувати будь-які спроби захисту України. Вважаю, що саме це і відбулося у місті Харків із вищезазначеними особами. Інтерв'ю Терехова наступними днями це лише підтверджує. Я нагадую те знамените інтерв'ю, в якому він закликав домовлятися. Це фактично на другий чи на третій день війни, що треба жити домовлятися з ким-то. З ким він хотів домовлятися, я думаю, всі чудово розуміють. Е... Синєгубовим, Тереховим та Єгоровим Луценко з початку російського вторгнення жодних дій, направлених на виконання ними своїх обов'язків, не виконувалися. Весь комплекс робіт із фортифікації міста, евакуації людей, видачу зброї в ці дні взяли на себе виключно Ес Бе У та ГУР. Насправді, я скажу так, що те, що відбувалося всередині в Харкові, і те, що Харків втримався саме всередині, саме тільки ці дві структури, ГУР та Ес Бе У, все інше не працювало. Працювало Зе Се У, в частності, це дев'яносто друга бригада, це батальйон дев'яносто третьої бригади, але вони працювали в межах окружної дороги. Те, що відбувалося всередині, саме офіцери ГУР, як військові офіцери в моєму кабінеті, в моєму бункері, вони малювали схеми, як має бути, і вони підказували, як військові, які таблички треба знімати, що треба робити, тобто, де треба блоки ставити, які капкани треба робити, ну, для того, щоб втягувати, якщо будуть прориви, щоб військова техніка по прямій не їхала. Це саме заслуга офіцерів ГУРу. І офіцери ГУРу з відповідними кураторами з Ес Бе У, вони робили роботу, вони витягували тих будівельників, вони витягували ті блоки, ті крани і заставляли ну, місто. Ну, відповідно, за допомогою наших патріотів, тому що дуже великий, саме двадцять четвертого числа був дуже великий сплеск патріотизму, і дуже багато людей добровільно допомагали нам, допомагали всім, починаючи від машин, кранів, блоків, техніки, харчів, вивозу людей і так далі.
Тобто ви хочете сказати, що ви е, повністю взяли на себе організацію, е, організацію забезпечення життєдіяльності Х- Харкова протягом двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого цього року?
Давайте я...
Ні, ви відповідайте, будь ласка, на мої запитання.
Дивіться. Так, ще раз.
Е, Ви хочете сказати, що ви повністю взяли на себе е, питання забезпечення життєдіяльності оборони Харкова протягом перших днів е, вторгнення? Правильно я розумію?
Дивіться, я вам відповім так. Ми взяли на себе, ми взяли на себе, ну, Служба безпеки і Головне управління розвідки. Е, давайте я вам, е, ну так от.
Відповідайте так чи ні?
Не можна однозначно так от відповісти. Давайте я відповім, е, ну, ви зрозумієте, що зараз про що я кажу. Ми взяли на себе е, ці функції, ну, які е, по захисту того, що відбувалося всередині. Чому? Тому що на кордоні північному Харкова стояв тоді лише один другий батальйон дев'яносто другої бригади.
Угу.
З лівої сторони е, стояв е, тільки десь о десятій годині ранку дев'яносто третій один батальйон підтягувався. Там прикривала нацгвардійці. Дуже великий вплив вони показали. Е, ми, ну, і ГУР, і Служба безпеки України е, взяли патріотів. І, ну, патріот, от кажу, в мене в управлінні на дев'яту ранку вже зброї не було. Це десь півтори тисячі для середньому осіб. Гуровці також. Ми розділили го-, город, ну, так от на сектори.
Угу.
Гуровці взяли на себе праву частину, якщо дивитися на мапу. Тобто, ну, це район Салтівки, так називаємо. Ми взяли на себе ліву частину. Це колишня Білгородська, наразі це Харківська частина.
Угу.
От на цих напрямках, на цих двох напрямках ми працювали. Тобто, ми ставили блоки, ми загороджували...
Скажіть, будь ласка, представники, от ви говорите ГУР, представники Служби безпеки України, тобто е, певні особи, які вам допомагали в цьому, так?
Ну, я, звісно, був не один.
Е, я зрозумію. Скажіть, будь ласка, в процесі досудового розслідування чи заявлялось вами клопотання про допит вказаних осіб?
Мною заявлялося клопотання про допит мене особисто, як для початку.
Я вас, відповідайте, будь ласка, на мої запитання. Про допит вказаних осіб конкретно, які от спростовують покази, як ви говорите, тих, що зазначені.
Дивіться, да, я...
Е, я не дивлюся, відповідайте, будь ласка, на мої запитання.
Е, зазначених клопотань стосовно допиту цих осіб не надавалося.
Так.
У зв'язку з тим, що не було допитано мене особисто, жодної цікавості у слідства займатися цією справою, допитувати мене не було.
Угу. Я зрозуміла вашу позицію. Так.
І я зараз аргументую, ну, свої, ну, те, що я зараз викладаю, я викладаю виключно на показах тих людей, допити яких провело слідство.
Угу.
Тобто кожну цю фразу ми можемо взяти в цих документах і її, ну, вона знайде своє підтвердження, що люди робили те, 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 відповідно за моєю командою.
Угу.
В тому числі, да.
Скажіть, будь ласка, е, Роман Володимирович, чи маєте ви паспорт е, громадянина України для виїзду за кордон?
Маю.
Маєте. Скажіть, будь ласка, скільки у вас дітей?
Двоє.
Двоє. Скільки років?
дванадцять, чотирнадцять.
Скажіть, будь ласка, е, скажіть, будь ласка, ви наразі звільнені з, ви не звільнені, ви, від, ви відсторонені від посади?
Ні. Можна ще добавлю? Я знаходжусь у розпорядженні Голови Служби безпеки за посадою начальника управління.
Що це означає?
Це означає, що з тридцятого Е, травня по е, одинадцяте вересня за першою командою я з'являвся в управлінні, ну, в Службу безпеки України на Володимирську тридцять три, в тому числі для проведення службових розслідувань по всім питанням діяльності управління Служби безпеки, відповідно до яких мене визнано абсолютно, ну, все, всі, е, вся документація на місці, вся зброя на місці, вся техніка на місці, тобто, ну, е, вся робота, яка виконувалася, все на місці, тобто всього є. Е, і по іншим якимсь причинам, тобто одна із причин була це передача мене під візуальне спостереження співробітниками слідства для того, щоб встановити, ну, фактично адресу мого проживання. От. Кожен раз, коли мені давалася команда, кожен раз я з'являвся, ну, в е, приміщенні Служби безпеки. Мені то закривали вход туди, то відкривали вход туди. Ну, кожен раз мені дзвінок, ну, тобі необхідно там сьогодні, чи завтра, там, чи через тиждень, там, стільки-то годин з'явитися в Ес Бе У. Я з'являвся.
Скажіть, будь ласка, тобто межі України ви не, е, ви не покидали?
Звісно, не покидав.
Скажіть, будь ласка, е, як ви сказали, вас було затримано в вересні, так?
Так.
В вересні. От ви з вашої розповіді, я зрозуміла, що на початку лютого ви знаходилися в тісному взаємозв'язку з
ГУРом. Так.
ГУРом, так? Скажіть, будь ласка, чи продовжували ви спілкуватися з ними протягом, протягом цього часу до вересня місяця?
До вересня ні.
Не спілкувалися. А скажіть, будь ласка, чи мали місце, ви спілкувалися там з особами, яких ви зазначили, які були допитані як свідки в вказаному кримінальному провадженні? Будь з ким ви спілкувалися з цими особами?
Наскільки я пам'ятаю, ні.
Не, взагалі не спі-, не, взагалі не спілкувалися.
Ну, можливо, перші там два-три дні після, після того, як пішов, там, здаючи посади своїм заступникам, там щось там підказував, там, ну, де що лежить, де що взяти, куди що передати.
Угу.
Тобто, ну, чисто такі робочі моменти. Но, ну, з особистих питань там, чи з якихось там дружніх відносин. Ну, я думаю, ви розумієте, що якщо вони свідки обвинувачення,
Скажіть, будь ласка, а коли ви були увільнені від виконання е, обов'язків голови служ-, е, Головного управління Служби безпеки?
це в майбутньому. Е, тридцять першого офіційно, двадцять дев'ятого числа, е, так, двадцять дев'ятого травня е, президент сказав це на нараді, я до цього ще не дійшов.
двадцять дев'ятого місяця. Угу. Угу.
І е, тридцять першого був офіційний указ про е, ну, моє звільнення з посади, тридцять першого травня.
Тобто ви були звільнені з посади, але не з лав Служби безпеки?
Ні, я не можу бути звільнений з лав Служби безпеки.
Тобто
Служба безпеки єдине, що у змові з Д Б Р, як я вважаю, зробила, це лишила мою родину засобів існування, тому що дванадцятого е, був, було судове засідання, тринадцятого З, факти... з фіктивних причин мене е, лишили заробітної плати, мене лишили моїх бойових, тобто просто перестали виплачувати.
Угу. Що значить лі- що, що значить лишили? Угу.
Просто перестали виплачувати. Д Б Р, чудово розуміючи про те, що...
Яким чином це Д Б Р може зробити?
Ні, я вам зараз пояснюю. У мене два джерела фінансування. Це моя офіційна зарплата і це дружина, яка займається своєю діяльністю. На обшуку, при обшуку під відео я повідомив, що вони займають ноутбук дружини, де знаходиться бухгалтерія, де знаходиться, ну, спосіб заробляння грошей і отримання. Я пропонував провести огляд, ну, під відео зазначеної, і так як це річ дружини, залишити це дружині. Вони його із'яли і забрали.
Угу.
Тому е, два місяці фактично, ну, це цинізм, що С Б У, що Д Б Р, це цинізм настільки, який він може бути, залишити двох малолітніх дітей, дружину, ну, мене без грошей, тобто, ну, залишити просто без е, засобів до існування.
Угу.
Я можу продовжувати далі по тексту?
Ні, я просто для себе вже з'ясувала питання ризиків, які ви заявлені в ходу, е, в клопотанні. Е, Ні, ні, ми, я думаю, що ми вже не будемо повертатися.
Якщо можна, я до ризиків дійду. Я розписані повністю.
Ваші питання стосовно, е, стосовно обґрунтованості, е, обґрунтованості підозри е, також з'ясовані, тому суд видаляється до нарадчої кімнати.